Війна в Україні триває четвертий рік і почала вже мати всі ознаки війни на виснаження між Росією та Україною. Тобто війна полягає в основному у вимотуванні противника, а не в захопленні територій. Хоча це теж відбувається, щоправда, з досить повільною швидкістю. Для України це зможе спричинити значні проблеми, тому в цьому відео поговоримо про проблеми війни на виснаження для України, розберемо сильні та слабкі сторони. Спочатку варто сказати пару слів про саму війну на виснаження, що це і чому ми до неї прийшли. Війна на виснаження, як правило, означає війну між сторонами, коли обидві сторони намагаються вимотати супротивника в економічному, військовому та політичному сенсах. Суть її зводиться до того, що війна триватиме доти, доки одна зі сторін просто не зламається. Часто такі війни ведуться роками та не призводять до кардинальних змін на фронті. Таку ситуацію ми спостерігаємо сьогодні в Україні. Російська армія останніми роками просувається вкрай повільно, операції зі взяттям невеликих містечок можуть тягтися цілими місяцями. Україна, у свою чергу, здебільшого обороняється, хоча також проводить невеликі наступальні операції, як на Курщині. Обидві сторони на четвертий рік війни чекають на падіння свого противника через виснаження. Подібна ситуація зустрічалася і раніше, найяскравішим прикладом є Перша світова, зокрема Західний фронт, який практично не рухався усі чотири роки війни. Найцікавіше, що капітуляція Німеччини відбулася буквально без захоплення її земель противниками, а просто тому, що країна втратила можливість боротися, не вистачало економічного ресурсу, населення відмовлялося воювати, а в країні назріла передреволюційна ситуація. Економічна стійкість держави та можливості фінансування армії залишаються ключовим елементом у війні на виснаження. Саме це забезпечує можливість держави далі вести війну, платити зарплати солдатам, надавати їм спорядження, виробляти боєприпаси тощо. Економічна частина була важливою в Першій світовій. Наприклад, Німеччина дуже постраждала економічно через запровадження блокади країнами Антанти. Ключову роль відіграла Британія, яка контролювала торгівельні шляхи. Якщо порівнювати український та російський потенціал у цьому плані, то Росія має значно більший потенціал. В В П України за останній рік становив близько ста сімдесяти мільярдів доларів, а російський – два трильйони. Різниця більше ніж у десять разів, що дає серйозні переваги російській стороні. Важливо ще й те, що війна переважно йде на українській території, тобто Росія чисто фізично знищує українські економічні активи або їх окуповує, що серйозно послаблює Україну. Удари по енергетиці також серйозно шкодять економіці та зупиняють роботу компаній. Багато з них просто або закривається, або ж їде за кордон.
На початку війни Росія встановила і торгівельну блокаду Чорним морем, по суті не даючи Україні торгувати. Проте трохи пізніше було досягнуто зернову угоду, що пожвавило торгівлю, а ще пізніше Україна прорвала торгівельну блокаду та користується Чорним морем. Хоча досі є військові ризики, тож далеко не всі суда заходять до українських портів. Українські переваги у цьому плані полягають у тому, що Україні надають фінансову допомогу західні країни, без цієї допомоги Україна навряд чи би змогла стільки триматися. Окремо варто відзначити санкції на Росію та заморожування активів. Це б'є по російській економіці, скорочує її активність та фінанси, хоч і не критично, як вважали раніше. Росія останніми роками стала вичерпувати свої запаси, а бюджети почали виходити в дефіцити, чого до війни не було. Однак продаж енергоресурсів і досить велика економіка дозволяє Росії продовжувати війну та її фінансувати. Спрогнозувати обвал економіки украй складно, але очевидно, що так продовжуватися вічно не може. При цьому українська економіка по суті тримається на західній допомозі, та зміна західної кон'юнктури може все змінити. Прихід президента Трампа додав нестабільності у цьому питанні. В окремий пункт варто виділити військову промисловість та виробництво. Це також частково пов'язано з економічною активністю, тому що це потребує фінансування, але питання не лише в цьому. Епоха після закінчення Холодної війни була ознаменована скороченням витрат на військову сферу. Країни дійшли до того, що погрози скоротилися, тому немає сенсу продовжувати витрачати на оборону, як раніше. Це торкнулося відразу усіх сторін – Росії, України та західних країн. Перевагою Росії за підсумком все ж таки виявилися запаси. Незважаючи на суттєве скорочення військової промисловості, в російських запасах все ще залишалося чимало озброєнь, якими вона продовжує користуватися навіть досі. Радянська військова машина у цьому плані була нещадна. З початком війни постало питання того, що хоч фінанси є, проте промислових потужностей не вистачає для виробництва озброєння. Так обидві сторони почали його нарощувати. Україну почали підтримувати західні країни, а Росія несподівано для себе знайшла підтримку в Ірані та К Н Д Р. Останній якраз військові потужності не скорочував, хоч вони і є доволі застарілими. За підсумком також маємо певну гонку озброєнь та виробництва зброї, від чого залежить становище на фронті. Щоправда, повністю порівняти показники ми не зможемо і знаємо лише деяку інформацію за непрямими даними з медіа. Наприклад, останнім часом західні медіа писали про явне розширення виробництва дронів під назвою «Шахед», і ми вже спостерігаємо масові атаки українських міст. Є проблема у тому, що Україна їх не може збивати у такій кількості. Пріоритетною проблемою було виробництво снарядів. Європа та Сполучені Штати розширили свої лінії, Росія також це зробила, та ще й заручилася підтримкою Кореї.
Як стверджують деякі західні ЗМІ, чи на п'ятдесят відсотків усіх російських снарядів сьогодні родом із Кореї. Однак, знову-таки, оцінити повноцінний потенціал ми не можемо через приховування даних обома сторонами. Важливим чинником залишається мобілізаційний ресурс. Росія в цьому випадку також має переваги у кілька разів, просто за кількістю населення, а Україна продовжує активну мобілізацію вже четвертий рік. Російське залучення на війну виявилося гнучкішим за рахунок величезних ресурсів та успішного вербування. Незважаючи на продовження таємної мобілізації в Росії різними способами, наприклад, примус строковиків підписати контракт, російська влада може собі дозволити буквально купувати військову силу. Це відбувається як на внутрішньому ринку, при підписанні договору виплачуються одночасно великі суми до одного-двох мільйонів рублів, так і на зовнішньому. Росія активно вербує найманців по всьому світу, починаючи від Середньої Азії, закінчуючи африканськими країнами. При цьому російська влада боїться проводити повноцінну мобілізацію в Україні і всіляко уникає цього процесу. Мобілізація в Україні відбувається в іншому вигляді. Мобілізація переважно йде серед місцевого населення та набула насильницького характеру. Охочих йти на війну у двадцять п'ятому році практично не залишилося. Вербування активно ведеться, проте його явно не вистачає. Невдоволення у зв'язку з діями Т Ц К в Україні зростає, як і кількість С З Ч. Це створює велику проблему для України, і Росія це бачить. Тому війна на виснаження створює серйозні ризики, тотальна демотивація та непокора, проблеми, з якими стикалося багато армій у Першій світовій. У Російській імперії це навіть призвело до революції. До переваг хіба можна віднести те, що Україна перебуває здебільшого в обороні, що дозволяє економити як мобілізаційний ресурс, так і суто військовий. Наступний чинник – фактор нестабільності. По суті, непрогнозований фактор, проте обидві сторони очікують, що такі проблеми назріють у супротивника. Війни на виснаження нерідко призводять до стомленості населення та до того, що населення починає виступати проти влади. Повертаючись, наприклад, до Першої світової, у розпал відбуваються дві революції в Російській імперії, що вибиває країну з війни і призводить навіть до окупації частини земель, щоправда, ненадовго. Німеччина також опинилася на межі революції. Протести та забастовки відбувалися ще під час війни, а після підписання капітуляції відбувається листопадова революція, що призводить до падіння імперії. Втома населення від війни в Україні може наступити швидше, враховуючи, що війну відчуває буквально кожен мешканець, на відміну від Росії. В останній більшість населення не відчуває війни. Водночас російський прецедент вже показав, що можливість перевороту є реальною, і марш Пригожина став несподіванкою для багатьох. Знову ж таки варто повторити, що фактор революції, перевороту або повстань досить суттєвий, але фактично не прогнозований. Тут може зіграти свою роль випадковість, інституційна стабільність влади, підпорядкування армії, підтримка третіх сторін тощо.
Чинник третіх країн у війні може виявитися практично вирішальним. Як уже було сказано вище, західні країни серйозно допомагають українській армії та поповнюють бюджети. Фактично без цього українська державність не змогла б вижити. Від цієї політики може залежати фінальний результат війни. Якщо допомога суттєво скоротиться, то війна закінчиться на користь Росії. Якщо допомога суттєво посилиться, то є реальні шанси на виснаження Росії. Проблема полягає у тому, що західні країни або не мають ресурсу, або не мають бажання щодо цього, тому підтримка йде рівно на стримування Росії, а не на перелом війни. З іншого боку, і Росія також стала залежною від низки країн, а саме від того ж Китаю чи Індії, які стали основними покупцями російських енергоресурсів після введення санкцій. Саме ці дві країни побічно фінансують війну, даючи Росії можливість поповнювати бюджет. Різке скорочення доходів із цих країн може призвести до серйозної кризи на фронті, а можливо навіть до колапсу. Західні країни також ще можуть посилити санкції. Нещодавно якраз Трамп погрожував вторинними санкціями, проте дав Росії ще п'ятдесят днів для завершення війни. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що загалом Україна має менші ресурси для опору, але позиція третіх країн у цьому випадку може зіграти вирішальне значення. Чи то Китай чи Індія, які скоротять торговлю із Росією, чи то західні країни, які серйозно підвищать допомогу Україні. Фактор мобілізації також може виявитися ключовим, але й непередбачені події, пов'язані із внутрішньою нестабільністю, можуть зрештою вирішити весь кінець війни, незалежно від стану справ на фронті. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.